Цей випуск, це відео буде про традиційний головний убір українок очіпок. Це не сучасний головний убір, радше будуть надівати шапку, снуд і бактус, або щось берет, або інший головний убір. Зараз, або не сховане волосся, ніж очіпок і хустку. Тому зараз якраз вирішайте, чи вам буде це цікаво, чи ні. Вітаю всіх, кому це цікаво, і почнімо.
Це буде мій досвід і мій очіпок.
Почала я з того, що на Ютубі переглянула, пошукала і переглянула канали, на яких такий головний убір розглядається. Оце вам рекомендую. Ця пані, вона цікавиться жіночим вбранням. Останнє відео я бачила у неї про юбку. І мені цікаво, комусь іще може буде цікаво, то зазирніть. Далі побачила святкові очіпки в Folk Music. Є такий канал, ще там небагато підписників, тому я закликаю вас підтримати цей канал. Незламні українці, Фолькмюзік повертається. От і готовий мій очіпок. Ну, він скоріше схожий на шапочку. Зараз розповім про конструкцію. Спочатку я зв'язала прямокутник із орнаментом 15 см на 42. Так. Ну, поміряла так, щоб мені закривало вуха. Так, якраз за вухами. Далі, наступний кусочок я набираю отут петлі, і стовпчиками починаю в'язати, зменшуючи тут ріжче, а тут полого. Отак. І з іншого боку те саме. Потім я з'єдную отут Тут я мотузочки прив'язую, і воно з'єднане. Далі я заповню верхню частину. От. Спочатку я тут зв'язала, оце заповнила цей трикутник, а потім пішла по колу, зменшуючи на 6 петель. Просто як ми коло робимо, збільшуючи на 6 петель, так я і зменшувала. Тільки я зменшувала спочатку на 5, так, щоб було все-таки, як би сказати, не пряме коло, а трошки, щоб воно мало такий бугорок. Так, тепер щодо оцієї частини. Це я зв'язала за допомогою такої техніки, яка називається мозаїка. YouTube мені запропонував, я подивилась, мені сподобалось, і мені не просто сподобалося, я розібралась. Я не знаю, з якої країни цей майстер-клас, ця майстриня, але те, як вона розказала, я розібралась. Я не скажу, що я прямо така майстриня, що прямо розібралася в усякій мозаїці, але от саме в цих ромбиках розібралась. І зараз я вам покажу скрини із цього відео і дам посилання на відео із цієї техніки.
В'яжуться по два ряда. Йдемо в один бік, повертаємось стовпчиками без накиду, змінюємо нитку, знову один ряд пров'язуємо, він є основним, повертаємось стовпчиками без накиду. Той колір, що нам не потрібний, ховається на звороті у вигляді повітряних петель.
Отак виглядає виворотня сторона. І за рахунок оцих петель, за рахунок оцих повітряних петель, які, бачите, якби прикріплюються койде, ну, щоб не було великих протяжок, за рахунок оцих петель воно виявляється тепленьким. Ну, до речі, я в'язала Із YarnArt Jeans 55 котону, 45 поліакрилу. І воно дуже приємно в'яжеться. Так, 160 метрів в 50 грамах. І кольоровий це був Шахенмайер Браво Колор. Колір номер 02085. <clears throat> Отаке різнокольорове акрил.
Ну, отак. Піду, мабуть, прогуляюсь. Дякую вам, що ви були зі мною. І до побачення, до наступних випусків. Будьте здорові!